Сьогодні у нас на огляді девайс від Voopoo Doric E. Цей пристрій обіцяє оновлений функціонал в лінійці Doric. Але чи справді він здатен здивувати? Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, чи виправдовує Doric E ваші очікування.
А ще в нас є крута новина, ми хочемо розіграти цей пристрій серед наших підписників.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий.
Так що не пропустіть шанс виграти Doric E. Умови дізнаєтеся у кінці відео, тож дивіться уважно. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми працюємо в мережі vapehub. Розпочнемо з коробки. На передній стороні за прозорим віконцем можна розгледіти сам пристрій, вказана модель і виробник. На боковій грані коробки зазначені деякі характеристики девайсу, про які ми пізніше поговоримо. Позаду описується комплектація. Відкриваючи, всередині знаходимо сам девайс, зарядний кабель Type-C, інструкція користувача, один випаровувач серії ай ті о на нуль сім Ом і пустий картридж на три мілілітри.
Doric E захоплює своїм стильним дизайном, який нагадує серію Drag, тільки в його міні-версії. Корпус зроблений з цинкового сплаву із м'якою екошкірою. Це не лише додає стилю, але й підвищує комфорт і надійність у використанні. Пристрій дуже зручний і майже його не видно в руці. Модель представлена в шести унікальних кольорах.
На передній панелі розташована кнопка Fire. За допомогою неї можна п'ятиразовим натисканням увімкнути девайс і перемикати потужність. На рівні з нею розташований повзунок для регулювання затяжки. На нижній частині пристрою є індикатор заряду і потужності. Порт для зарядки розташований внизу.
Doric E має двадцять п'ять ват потужності, яку можна змінювати, обираючи один із трьох режимів. Вони перемикаються легко, тричі натисніть на кнопку Fire і виберіть потрібний режим. Трьохрівнева індикація потужності, тобто один індикатор світиться при низькій потужності, два при оптимальній і рекомендованій потужності і три індикатора високій потужності.
Також, якщо ви хочете налаштувати затяжку, просто змістіть бігунок на бічній панелі. Регулюється потік повітря двома отворами на бокових гранях. Пристрій оснащений потужним акумулятором на півтори тисячі міліампер, що забезпечує до сімдесяти двох годин безперервної роботи на одному заряді.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Так нам обіцяє виробник. А завдяки зарядці через ю ес бі Type-C з потужністю в два ампера вам потрібно всього сорок хвилин, щоб повністю зарядити Doric E.
Так, ви почули все правильно.
Також є індикатор заряду, який світиться зеленим, синім або червоним. Це дозволяє швидко дізнатися рівень батареї, не перериваючи процес паріння. Картридж має округлий подовжений мундштук і підтримує змінні випаровувачі з лінійки ай ті о. Девайс сумісний з картриджами об'ємом два або три мілілітри, що робить його універсальним варіантом як для активних користувачів, так і для тих, хто користується девайсом не так часто.
Окрім випаровувачів на нуль сім Ом, який йде в комплекті, для Voopoo Doric E можна придбати додаткові варіанти з опором нуль п'ять, один та один і два Ома. Якщо ж ви надаєте перевагу цільним картриджам із вбудованим випаровувачем, до Doric E також доступні такі картриджі з опором нуль сім, один та один і два Ома та об'ємом два мілілітри.
Картридж серії ай ті о по три мілілітри також сумісний з пристроями Doric E, Doric двадцять, Doric двадцять ес і і Doric Q.
Заправка здійснюється через отвір на бічній поверхні внизу. Обов'язково після першої заправки не забувайте зачекати п'ятнадцять хвилин, щоб передчасно не спалити випаровувач всередині картриджа. Смакопередача у Voopoo Doric E відмінна завдяки використанню випаровувачів серії Voopoo ай ті о, які спеціально розроблені для сольових рідин з співвідношенням п'ятдесят на п'ятдесят.
Незалежно від того, який смак ви обираєте, Doric E розкриє його об'ємно, з делікатною передачею кожної деталі. Смак передається насичено і точно, залишаючи тривалий приємний післясмак, який хочеться відчути знову. Voopoo Doric E ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених користувачів.
Завдяки простоті використання та автоматичному налаштуванню потужності він стане чудовим вибором для тих, хто тільки починає свій шлях у світі вейпінгу. Водночас досвідчені користувачі оцінять його можливість регулювання обдуву та кілька режимів потужності, що дозволяє налаштовувати пристрій під свої потреби. Цей девайс підходить для всіх, хто шукає зручність, стиль і бездоганну смакопередачу.
Отже, давайте перейдемо до розіграшу. Умови дуже прості: підписка на канал, лайк і відповідь на питання під цим відео. Якими кольорами світиться індикатор заряду? Переможця оберемо рандомно рівно за тиждень у нашому телеграм-каналі. Нехай щастить!
Також нагадаємо, що наша мережа має більше сорока магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!